Василь – один з тих іноземців, які відновлюють зруйновані росіянами будинки українців. Хлопець приїхав в Україну сім місяців тому разом з іншими волонтерами. Люди з різних країн та континентів приїжджають до нас допомогти відбудовувати те, що зруйнував руський мір.
Uh, I've been all over. Um, when I came here, I worked around uh, Kyiv, Bucha, Irpin, um, Hostomel, Moshun, and then when the dam broke, we went there to coming around.
Я був усюди. Коли я приїхав сюди, працював по Києву, в Бучі, Ірпіні, Гостомелі, Мощуні. А потім, коли прорвало дамбу, ми поїхали в Херсон. Туди допомагати на кілька тижнів. Потім приїхали в Чернігів. Тому скрізь, де потрібно, ми приїжджаємо і допомагаємо. Після того, як росіяни підірвали Каховську дамбу, ми почекали три тижні, поки спала вода, і поїхали допомагати прибирати будинки херсонців.
After it broke, we went there three weeks after when the water went down, and we helped with cleaning the houses and.
Василь з Румунії працює там менеджером. Він допомагав не лише з волонтерами, а й з працівниками Де Ес Ен Ес за час свого перебування у Херсоні. У вільний від волонтерства час він гуляє містом та відкриває для себе історію стародавнього Чернігова. Майкл приїхав в Україну з Франції не сам, а з Боббі. Протягом трьох місяців вони допомагають українцям відновлювати будинки.
I think I could safely say that
Я думаю, що можу сміливо сказати, що всі у Західній Європі знають про Україну. Справа в тому, що минуло понад півтора року, і це просто залишається в новинах і стає чимось на задньому плані. І хоча ми багато чуємо про війну, я вважаю небезпечним те, що вона стає чимось, від чого ми емоційно дистанціюємося. Тому я думав про друзів, які живуть в Україні, близьких друзів. І я подумав, гаразд, у мене є трохи часу, я можу приїхати, зробити щось і побачити, як тут насправді.
what it's really like here.
Тому Майкл разом з Боббі вирушив з Франції до України відновлювати розбиті росіянами будинки.
How was the journey?
Дорога пройшла добре, дорога у вас дуже хороша.
What's different here for Bobby is that there's a lot of street dogs that are quite angry, and she's very timid and very sweet.
Що стосується Бобі, це те, що є багато вуличних собак, які дуже злі, а вона дуже полохлива і дуже мила. Тому, на мою думку, їй потрібно загартуватися, але їй тут подобається. Так, багато нових запахів, нових речей, які можна відчути.
So she needs to toughen up, I think.
Це цікаво, крім того, вона дуже близька мені, тому я не думаю, що зміг би приїхати сюди сам.
New smells, new things to experience. And also she doesn't, she's very close to me, so I don't think I could come out here on my own.
Я думаю, що мені потрібно було бути зі своєю собакою, щоб підтримати мене і щоб я міг підтримати її.
I needed to be with my <laughs> dog to, to
Зараз Майкл, окрім волонтерства, організовує ще й фотопроєкт у кожному з куточків нашої країни. Тому як зараз він знаходиться у Чернігові, то й зйомка проходитиме на території нашого міста. Майкл шукає чотирьох-п'яти моделей з автентичним українським одягом, аби розповісти світові через фото про особливості нашої країни.
I think um,
Я гадаю, що це допоможе людям розслабитися. Фотографія допомагає бути людям дружніми. На Заході ми бачимо багато про українську боротьбу, зброю, політику та все, що стосується війни. Але ми не бачимо, хто вона, Україна. Ми мало знаємо про вашу культуру та традиції. Я люблю фотографувати традиційні костюми, традиційний одяг з різних областей України та фотографувати тих людей у місцях, які зруйнувала війна. Я планую зробити зйомку у покинутій чи зруйнованій будівлі або в підвалі, щоб протиставити красу Важливість і гордість культурної ідентичності українців проти руйнування та насильства війни. Я думаю, що якщо я зможу показати це в галереях у Лондоні та Франції, тоді це змусить людей більше думати про що таке бути українцем під час війни, а не просто про війну в Україні.
Про правителя країни-агресорки, з якою воюють наші Збройні сили України, волонтери небагатослівні.
And uh, Putin? Thank you. <laughs>